Молитва перед прийняттям їжі. Очі всіх на Тебе, Господи, уповають, і Ти даєш поживу всім своєчасно, простягаєш Твою щедру руку і всіх задовольняєш милістю своєю. У цій молитві ми висловлюємо впевненість у тім, що Бог пошле нам їжу своєчасно, тому що Він не лише людям, але й усім тваринам дає все потрібне для життя. Замість цієї молитви перед їжею можна читати молитву «Отче наш». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитва після прийняття їжі. Дякуємо Тобі, Христе Боже наш, що Ти наситив нас земними Твоїми благами, не позбав нас і небесного Твого царства. Але як Ти прийшов, Спасе, серед учеників Твоїх, і мир дав їм, прийди і до нас, і спаси нас. У цій молитві ми дякуємо Богу, що Він нагодував нас їжею, і просимо Його не позбавляти нас після нашої смерті і вічного блаженства, про що ми завжди повинні пам'ятати, отримуючи земні блага.